Прибігає до мене анестезіолог: доктор, як ви не попередили, вона напилася кави. А для анестезіолога, ну і для всієї бригади це катастрофа, тому що ми відтягнули операцію на 6 годин. За день до оперативного втручання він приходить, а в нього там дрібні-дрібні такі гнійнички. Друзі, вітаю! Я пластичний хірург Павло Денищук. І якщо вас цікавить пластична хірургія, ви в вірному місці, і особливо сьогодні, тому що у вас буде сьогодні дуже цінна інформація, як підготуватися до пластичної операції. До речі, я сказав до пластичної операції, хочу сказати, що це, в принципі, для кожної людини, яка готується до будь-якої операції, ця інформація для вас буде крайне важлива і цінна, тому що цими рекомендаціями, якщо ви будете слідувати, ви допоможете хірургу, допоможете хірургічній бригаді отримати максимально хороший ефект. І вам буде набагато легше відходити від операції. Так що давайте з самого початку. По-перше, якщо ви вирішили зробити операцію, ну, я маю мову за пластичну операцію, то для вас потрібно все зважити. І ваш психологічний настрій дуже важливий для майбутнього результату. Якщо у вас є самі малі сумніви щодо необхідності проведення цієї операції, то я, як правило, при консультації зі своїми пацієнтами говорю, давайте, можливо, ще ми почекаємо трошки. Тому що якщо є сумніви, значить десь є невпевненість, а чи потрібно мені цю операцію зробити. Тому рекомендую, якщо є сумніви, не спішіть. Ви можете піти на консультацію до одного хірурга, до другого хірурга, а ось з результатом, можливо, якщо є десь якісь сумніви, не спішіть. Я раджу, не консультуйтеся зі своїми сусідами, зі своїми близькими подругами, там, друзями. Це тільки ваше має бути рішення. Консультуйтеся тільки з спеціалістами, а слухайте своє серце, слухайте тільки себе. Це моя сама перша рекомендація. Друга рекомендація. Вона, до речі, відноситься як до пластичних операцій, так і не зовсім до пластичних операцій, планових операцій. І для нас дуже важливо, коли ви йдете на операцію, твердо впевнені, що вам це потрібно, з нормальною вагою. Тому, якщо у вас є надлишок ваги, а в мріях є схуднути, то ви повинні реалізувати спершу цю мрію – схуднути. Тому що я, знову ж таки, на своїх консультаціях завжди питаю, яка ваша вага, я це все записую, а потім говорю, а яка ваша улюблена, з якою вагою ви хотіли б жити? Якщо вони мені говорять, ой, доктор, мені хоча б ще 5-7 кілограм зняти, оце було б мене ідеально, я...
Чудово, я говорю, тоді давайте ми зробимо таким чином. Ви спочатку нормалізуєте свою вагу, а потім ми, можливо, ще раз зустрінемося, тому що після того, як ви знімете там 5, 8, 10 кілограм, всі тканини, які ми хочемо прооперувати, вони також зміняться. Ну, як правило, хочу сказати, вони змінюються не в кращу сторону, а для нас це важливо, тому що це буде той стабільний результат, з якого ми вже будемо створити ваше обличчя, чи ваші груди, чи живіт. До речі, це відноситься до будь-якої нозології. Моя рекомендація – худнути, схуднути по такому більш лайтовому варіанту, природньому варіанту, не на жорстких дієтах, а можливо додати фізухи, можливо там підкоректувати дієту. Але ви повинні прийти на операцію в гармонічному стані, впевненому стані, в такому психологічно стабільному стані, і це гарантія майбутнього результату. Як правило, коли пацієнти приходять на операцію, то вони мають якийсь шлейф своїх хронічних захворювань. І, до речі, хочу зразу сказати, що це не є протипоказом в більшості цих випадків для проведення пластичного оперативного втручання. Звичайно, хірург буде вибирати. Можливо, якщо там є якісь серйозні захворювання, можливо, потрібно буде не загальна анестезія, не загальний наркоз, а місцеву анестезію, там якісь будуть вибори. Ви набагато краще допоможете собі в реабілітації і допоможете хірургічній бригаді, особливо анестезіологу, якщо ви підготуєтеся до операції і в якійсь мірі відкоректуєте свої хронічні захворювання. Ви проконсультуєтеся зі своїм спеціалістом, який вас веде, який краще всього вас знає, і завжди його потрібно запитати: доктор, я хочу зробити таку-то, таку-то операцію. І він вам має сказати, чи він дає вам добро провести таку операцію, чи він може сказати: о, ні, ваша ситуація наркоз не передбачає, тому що це все великі ризики, і це може спричинити до ускладнень, до погіршення вашого стану. Ну, тоді вам потрібно змиритися, а можливо звернутися до свого хірурга і сказати: наркоз мені не можна робити. І хірург вам вибере якусь іншу маніпуляцію, іншу процедуру, можливо, зробить якийсь більш лайтовий варіант оперативного втручання без загального знечулення, під місцевою анестезією. Це все можливо, але, будь ласка, будьте відверті з хірургом, будьте відверті і чесні з вашим лікуючим лікарем. Ми часто, наприклад, маємо якісь такі складні випадки, ми часто ще спілкуємося з лікуючим лікарем по хронічним захворюванням. Тобто є така колаборація, і тоді ми ніби так профілактуємо можливі ускладнення. Ще що дуже важливо для як пацієнта, так і для хірурга, який буде оперувати вас, підготувати свій стан здоров'я в плані, якщо у вас є Якісь явища запору, особливо запор, то ви маєте собі підготувати ситуацію в такому плані, що ви прийшли з пустим шлунком, особливо коли у вас загальне знечулення, коли наркоз, щоб у вас не було такого, що у вас в кишківнику вашому бурлить, все дує, а після операції і після наркозу у вас ще більше це все починає безпокоїти. І замість того, щоб ви собі спокійно відпочивали після наркозу, вас починає роздувати, вас починає якісь такі процеси в кишківнику, які, вас починають нервувати, і замість того, щоб набряк сходив, набряки починають збільшуватися. Тобто, якщо у вас є явище більше схильність до запорів, то, будь ласка, напередодні ви не споживаєте твердої їжі, тобто це груба їжа, це молочні продукти, це продукти злакові, це, наприклад, фрукти грубі, особливо виноград. Це треба уникнути. Плюс ввечері ви п'єте тільки водичку і робите клізму. Якщо дійсно у вас є схильність до запорів, то ще й вранці ви робите ще одну контрольну клізму, і вже, як правило, до нас в клініку приходять пацієнти на 9 годину, і ви вже, в принципі, спокійні, у вас кишківник пустий, ви нічого не п'єте в рот, не берете ні водичку, ні кави. До речі, зразу хочу зупинитися ще на одному моменті. У мене було кілька за мою практику варіантів. Я пацієнтів знаю, я всіх попереджую, що, будь ласка, вранці нічого не пийте, на пустий шлунок приходите до нас. Прибігає до мене анестезіолог: доктор, як ви не попередили, вона напилася кавою. Я говорю, як напилась кави? Для неї чашечка кави – це ритуал, і вона собі його не могла пропустити. А для анестезіолога, ну і для всієї бригади це катастрофа, тому що ми відтягнули операцію на 6 годин. Тому що поки ця кава простимулювала виділення шлункового соку, якщо тільки наркоз буде, цей шлунковий сік в горизонтальному положенні може регуртувати, ніби так вернутися знову в ротову порожнину, потім буде катастрофа, якщо він попаде в легеневі, в дихальні шляхи. Тобто це крайне важливо. Ну і знову ж таки, зразу хочу сказати, що ви були готові, що до будь-якого оперативного втручання, це під місцеву анестезію чи під загальну анестезію, зокрема в нас в клініці, я впевнений, що в будь-якій клініці назначається обстеження. І моя порада – обстежуватися максимально чесно і відверто, не підроблюйте ніяких аналізів, тому що в нашій практиці були ситуації, коли пацієнти вирішили, там в них були зміни в аналізах, вони вирішили там щось собі підлампічити і принести хороші аналізи. Ви ж розумієте, що це все ваше здоров'я і відповідальність повинна бути максимальна також. Є перелік обстеження, будь ласка, звертайтесь в лабораторію. Якщо ви хочете, я рекомендую, ви приходите до нас, ми буквально за 10-15 хвилин беремо всі аналізи, і кардіограму зробимо в той же час. І якщо немає можливості в нас в клініці або в іншій якійсь відповідальній клініці, робіть будь-де аналізи, але буквально приходьте з цим списком і робіть перелік для них, хай вони всі ці аналізи роблять, які лікар вам приписав. Можу сказати один випадок, коли до нас приїхала ще до війни З Канади жінка на оперативне втручання, серйозна операція, абдомінопластика. А в Канаді досить складно там попасти до лікаря на прийом, щоб він розписав обстеження. До речі, це не тільки в Канаді, і в європейських країнах. У мене зараз контакти з англійськими там нашими колегами і з нашими пацієнтами. Вони говорять, це просто там назначили, прийшла до лікаря, вони через 2 місяці прийдете на обстеження, а їй вже через місяць операція. Тобто вони краще погоджуються приїхати до нас в клініку, обстежитися і через 2 дні там піти вже на операцію. От у нас так само приїхала з Канади пацієнтка, ніби така в хорошому стані здоров'я, все, ми її обстежуємо, а в неї, виявляється все ж таки підвищений рівень цукру, ми там з навантаженням зробили, ми зробили консультацію ендокринолога. І що ми відказали від її операції, тому що на такому фоні підвищеного цукру ми не були готові робити і піддавати її підвищеному ризику. Тобто обстежуйтеся, якщо якісь зміни в аналізах ви відмітили, консультуйтеся ще з спеціалістом, хай повторно роблять аналізи. Можливо, ці аналізи просто хибні, можливо, якась там помилка появилася. Можливий такий варіант перепровірити. А якщо є все ж таки зміни, то ми в нашій клініці, в нашій практиці обов'язково консультуємо з тим сміжним спеціалістом, який може нам інтерпретувати ту чи іншу ситуацію. Як правило, який там алгоритм? Повторно робляться аналізи, розширені аналізи, суміжні аналізи для того, щоб проявити для себе ту картину, причину змін тих базових, наприклад, базового переліку обстеження. Продовжуючи тему обстеження, потрібно зараз, останнім часом, обов'язково зупинитись на цьому моменті, так званий постковідний синдром. І я всіх пацієнтів запитую, звичайно, чи хворіли ви ковідом, якої важкості було захворювання, коли обстежувалися останній раз. І якщо у пацієнта було серйозне захворювання, особливо з пораженням легеневої тканини, то ми будемо додатково дообстежувати пацієнта. До речі, був варіант буквально кілька тижнів назад. У нас пацієнтка прийшла на операцію, теж приїхала, ми робимо їй тести, а тести ми робимо буквально за 2-3 дні перед оперативним втручанням. В неї позитивний тест. Вона себе чудово почуває, все нормально в неї, а тест позитивний. В клініці у нас такий закон, ми не оперуємо з позитивним тестом, як би себе пацієнтка не почувала. Операцію було перекладено, і буквально на днях ми її прооперували, пройшло 3 тижні, повторних 2 рази вона там робила ці тести, вже нормально все. При тому, що симптоматично вона себе ніби чудово почувала.
Ще один дуже важливий момент, і він дуже серйозно відноситься для пластичних оперативних втручань, зокрема на обличчі, хоча і на тілі також, це підготовка шкіри до оперативних втручань. Зокрема, я, наприклад, якщо рекомендую, вже ми готуємося до пластичних омолоджуючих оперативних втручань, я буду рекомендувати, звичайно, плазмотерапію. Тобто це ті маніпуляції, які дають можливості підживити шкіру до травми. Операція – це травма, і прогнозувати більш легкий вихід після операції, більш легкий реабілітаційний період – це дає можливість якраз підготовити перед операцією шкіри. Лікарі-хірурги, ми цим не займаємося, але в нашій клініці є спеціальний відділ реабілітації, реабілітологи, де працюють, вони знають, як готувати пацієнта. Якщо у вас такої можливості немає, нічого страшного немає, є інші клініки, звертайтесь до них і скажіть, зробіть мені плазмотерапію на обличчя чи плазмотерапію там в ділянці грудей, тулуба, і це буде хорошим таким вашим варіантом підготовки до оперативного втручання. Використовуються ще екзосоми, це також дуже такий потужний омолоджуючий і підготовлюючий вплив на шкіру перед оперативним втручанням. Потрібно звернути увагу на вашу зачіску. Якщо, наприклад, йде мова за обличчя, то я завжди запитую пацієнтів, яка у вас зазвичай йде зачіска. І якщо в них дуже коротке волосся, і в мене є такі пацієнти, були такі пацієнти, які готуються, відрощуючи для себе волосся. Тому що, проводячи підтяжку обличчя, є розріз. Він частково в волосах, перед вушком, за вушком. І ці ніби маленькі штрихи, вони можуть в певній мірі бути замітними до півроку після операції. Тому я рекомендую відрощувати волосся для того, щоб у вас було пасмо волосся, прикривши перед вушком чуть-чуть, і ви будете спокійні, буквально вже через 2 неділі все закриється, і ви будете чудово себе почувати. І ще, до речі, якщо ми вже заговорили за волосся, то зразу хочу сказати, що, будь ласка, готуйте себе, свої вії до оперативного втручання, особливо коли у вас планується блефаропластика, не нарощуйте вії. Ще щодо волосся. До речі, дуже важливий момент волосся, тому що, до речі, хочу сказати, що саме складне для стерилізації, для створення стерильності в операційному полі – це волосся. От вона має таку властивість, що на нього там мікробні агенти зберігаються, не дивлячись на те, як ми там не обробляли. А ми волосся стараємося берегти, ми його ніколи не стрижемо, ми його Обробляємо не спиртвмісними препаратами, тобто такий бережний варіант. І, до речі, якщо йде мова за, наприклад, абдомінопластику або за ліпоаспірацію передньої черевної стінки, то ми рекомендуємо для пацієнтів, як для чоловіків, так і для жінок, голити в ділянці лобка. Тобто нам потрібно, щоб там волосся не попадало. Ще один важливий момент: не потрібно голитися за день, за два до оперативного втручання. Голитись потрібно в день оперативного втручання. Це найкращий варіант. Чому? Тому що в мене були такі випадки, коли там чоловік поголив весь свій живіт, поголив грудну клітку, там було дуже великий об'єм операції. Напередодні, за день до оперативного втручання, він приходить, а в нього там дрібні-дрібні такі гнійнички в результаті такого гоління, і після того він не обробив себе відповідними антисептиками і запальні процеси. Нам прийшлося відкласти операцію, тому що повністю запальний процес під час гоління, після гоління в ділянці операційного поля. Тому голітися і не тільки там, де буде маленька та площа, де буде операція, набагато ширше, 15, 20, 30 сантиметрів треба навколо тієї операційної зони, де буде проводитися, наприклад, ліпоаспірація живіту, ви повинні ще й бока поголити. Ну і, звичайно, я не можу обійти стороною такий важливий момент, як куріння перед оперативним втручанням. І, до речі, це відноситься не тільки до цигарок, це відноситься до всяких там айкосів, вейпів і інших, і кальяну, зокрема, в тому числі. Любе смаління, воно буде впливати на вашу систему згортуваності крові. І тому, будь ласка, якщо ви плануєте оперативне втручання, це, до речі, залежить не тільки від того, пластична операція чи інше оперативне втручання, хоча б за 2 неділі до операції відкиньте будь-які ці цигарки, будь-яке куріння і пасивне куріння в тому числі. Ще один, до речі, важливий момент – це засмага. Важливий момент в тому, щоб якщо ви побували десь на курорті і сильно засмагли, ви отримали серйозний такий травматичний агент для своєї шкіри. Шкіра в запальному процесі. Вам ніби красиво, ви так все-таки маєте хорошу засмагу, а шкіра в цей момент, вона в стресі, вона має потужний процес вироблення там пігменту меланіну, йдуть процеси відновлення. І якщо на цьому фоні прооперувати, набагато більший ризик отримати ускладнення. І тому для своїх пацієнтів я весь час наголошую, особливо такий літньо, весняно, осінній період. Якщо ви плануєте засмагати, то, будь ласка, засмагайте, але повинні планувати оперативне втручання як мінімум 2 неділі після того, як ви приїдете додому, шкіра адаптується, і тоді вже набагато безпечніше оперуватися.
Ну і знову ж таки, якщо ми повернемося до медикаментозних різних впливів, то ви повинні лікаря попередити про всі препарати, які ви приймаєте. Якщо ви приймали антибіотики, то, будь ласка, у вас повинен бути перелік, які антибіотики, назви, ці дози, що ви приймали буквально, ну, хоча б в останній місяць-два. Якщо ви приймаєте або приймали антикоагуляційні препарати, аспірин, ви про це також повинні сказати. Та, в принципі, про будь-яке лікування, яке ви проводили б останнім часом або зараз проводите, ви про це не повинні скривати, ви про це повинні обов'язково для лікаря сказати. Ну і, звичайно, я ще хочу сказати, це відноситься до жінок, що якщо ви плануєте оперативне втручання, в нас, до речі, в нашому заключенні там є цілий ряд таких порад, і там одне з самих важливих моментів, щоб ви планували оперативне втручання, коли у вас немає місячних. Тобто я їм даю таку пораду. Якщо вам важко там вирахувати щось, підібрати, то ви повинні знати, що краще всього проводити оперативне втручання, починаючи з другого або третього дня після останнього дня місячних і буквально за день, за два до початку місячних. В цей період таких місячних або вже ніби все вчора закінчилося, сьогодні вже буду оперуватися, цього робити не потрібно. Це все знову ж таки приводить до підвищених ризиків кровотечі і ускладнень. Ще для жінок хочу сказати, що, будь ласка, відмітьте собі, ви коли приходите на консультацію, до речі, це все важливо, а особливо важливо, коли ви йдете вже на оперативне втручання, не накладайте макіяж. Макіяж, він, звичайно, сприяє враження хороше, все, але на даний момент для хірурга, для анестезіолога більш важливо побачити ваш натуральний вигляд, побачити ваші складочки, всі дрібні зморшки, які ми відмітимо для того, щоб їх мінімізувати в проходу операції. І тим більше ми обов'язково перед операцією, якщо ви приходите, затягуємо час, тому що ми це все змиваємо. От таким натуральним варіантом, який є, приходьте на консультацію і, звичайно, таким же варіантом приходьте і на оперативне втручання. Так що запам'ятайте ці мої рекомендації. Ну ось, в принципі, я ніби так згадав всі важливі моменти, як потрібно підготуватися до оперативного втручання. Можливо, ще дещо пропустив. Я знаю, колеги мої дивляться мене, так що, будь ласка, колеги теж можете відмітити якісь ще поради в своїх коментарях. Якщо ви вважаєте, що цю інформацію, яку я вам додав, вона була корисна, поставте там лайк, поділіться, якщо будете за можливим вважати. А так, будьте здорові, використовуйте всі поради, які я вам дав в даному відео, для того, щоб зробити своє оперативне втручання максимально комфортним для відновлення після оперативного втручання. Будьте здорові, щасливо вам!